Вітаю, любі друзі! Зараз ну, пару слів буквально про консервацію. Оскільки зараз роблю, ну, кожен день якісь заготовочки, тобто треба переробляти той врожай. Не скажу, що дуже багатий врожай, але ледь-ледь встигаю його переробляти. Ось вже друге відро томатів треба переробити. До цього я перекрутила на м'ясорубку відро томатів, додала туди пару яблук, бо яблука були також на м'ясорубку, пару цибулин на м'ясорубку, багато різних спецій і зробила ось такий соус. Ось. Тут цукор, сіль, спеції, там гвоздика, чорний перець, душистий, духмяний і так далі. Ну, тобто зробила такий соус, пару баночок, і із цього соусу зробила заливку для густіший, який знизу залила от в такі окремі баночки, а той, що рідкий зверху був, я залила баклажанчик. На дольки порізала баклажани, багато їх було, також назбиралося, вже якось ми їх наїлись. От, і що я взяла? Засипала туди баклажани, я їх дольками порізала і підсмажила на сухій сковорідці. Ну, просто щоб мені якось так до смаку було смачніше. Додала солодкий перчик і залила оцим соусом зі спеціями, з цукром, з сіллю, з усім. Прикрила кришечкою і поставила в кастрюльку у воду на маленький вогник до закипіння, десь до 10 хвилин після того, як закипіла вода, воно постояло, пастеризувалося. Закатала, все стоїть клас. От, огірочки також, класні огірочки закриваю, це мої вже, потрошку їх збираю. От сьогодні ще привезла, от буде трьохлітровий бутиль огірочків. От, вон також огірочки. Перелью оцет, яблучний оцет, вже також в мене він перебродив, бачите, взагалі не броде. Через марлю оці три бутиля проціжу, зілью в чистий бутиль, і далі він буде стояти у цім бутлі ще дозрівати, як би так сказати. От, просто відділю від яблунь, від жмиха, так мовити. Ще зробила салат. <laughs> Салат зробила по рецепту з YouTube, ніколи так і не робила. Тобто, як ви робите салат, лучок полукольцями, помідорки дольками і чесничок. От, ну, за смаком. От, додала петрушку, укропчик, трошки перчику гострого і спеції там чорний перчик, коріандр, гірчиці трошки, і сіль, цукор і сіль, цукор і оцет. Ну, взагалі-то в рецепті на 5 літрів По-моєму, 200 грамів солі, 300 грамів цукру. Ну, не знаю, у мене вийшло столова ложка солі і 2 столові ложки цукру і 2 столові ложки оцту на баночку. Тобто треба цей розсіл, що ви робите, пробувати, щоб був смачний, трошки солонкуватіший. От, заливаєте цим сиропом, також прикриваємо кришечку в кастрюльку з водою, пастеризуємо у киплячій воді десь до 10 хвилин. Ось так. Все. Також я закрила вишеньки, вон, варення з вишеньок. От, також зараз, окрім огірочків, сьогодні я ще перероблю персики. Персиків багато. Ось, і вони, оцей білий лебідь, вони, бачите, вони дуже швидко темнішають. Вони класно, у них знімається оця шкірка. Я зараз їх поділю на долічки, вийму кісточку, шкірку і засиплю цукром. Потім доведу до кипіння, коли пусте сок, персик, і виключу, там 2 хвилинки прокипять і виключу. І так от 2-3 підходи. Тобто вичахло, ну, як полуницю, як все, що ви там робите, так варення. От, і зроблю ще персикове варення. От, хотіла сказати про кришечки. Кришечки я не використовую ось такі жовті. Це в мене старі залишились. Хоча, от, бачимо, тут і резинка якась така біленька, вроді гарніша. Ну, вроді як вони окислюються, і їх тільки для варення, оці жовті. Тому використовую ці універсальні біленькі кришечки. Навіть під них я закатала вино. Вино в мене вже відстоялося, вже більше 2 місяців, вишневе вино, ну, біля 2 місяців. І два бутилі так і стоять гарно, а оцей вздувся. Оцей третій бутиль я сюди додала цукру, бо мені сталося кислуватим. І от коли додаєте цукор, воно починає заново грати. Це в мене тимчасово під бутиль, ну, під кришку, от я закатала в бутиля вино, тому що взагалі-то я не хочу, щоб в мене вино стояло в бутилях. Хтось каже, окислюється, хтось каже, не окислюється вино, але я потім придбаю бутилочки для вина і перелью, вже опущу в підвал. Поки ось так, щоб воно не окислювалося, не перетворилося в оцет, це моє винце. Тому поки закатала. От оце от зараз переброди і також перезакатаю. І ще радять в інтернеті вино закатувати спочатку піщевою пленочкою. Ось в мене є піщева пленочка, да? От, берете піщеву пленку, натягуєте, потім кришку і закатуєте, щоб воно ніяк не з металом не реагувало, оце вино. І тоді гарно стоїть. Можливо, перекатаю також так зроблю. Тому що, ну, удобно в бутилях, чому б ні. От, а потім собі переливаєте.
Ось такі от пару слів про кришечки, про те, що можна зробити і варення, і салатики, і томатики. От в цьому році ще буду багато закривати борщової заправки, тому що, ну, гарно ми її їмо, використовуємо, дуже багато купляємо. От, огірочків в мене з того року взагалі не залишилося. От, треба побільше, бо якось в мене вже другий рік немає огірків на дачі, щось не родять. А от на будинку пішли. Я от вже декілька баночок закрила. Ось так, тому класно. От, що ще буду закривати? Ну, то, що буду на городі, то й буду закривати. Хотіла ще кабачки дольками у гострому кетчупному соусі. Торчин. Так? Ну, або просто зробити самостійно якийсь такий гострий соус. От. Але кабачки не родять. Ну, зараз вроді пішли, трошки прохолодніше стало і вроді пішли. Може, ще й кабачків закрию. Ну, так, взагалі-то огірочки, борщову заправочку, варення. Ось персиків буде багато. От, я думаю, що персикове варення у нас піде, це не слива. От, слива, звісно, да, це боль. Що робити, сливи дуже багато. У мене два дерева великі, чорної такої крупної сливки. От, смачна слива, і вже її потрібно переробляти. Колись раніше я з угорки робила, кісточку отак виймаєте, і тоді замість кісточки чесночинку, долечку. Класна закуска, отак на стіл її покласти, як, ну, закусочка до м'яса, до гарячих страв. Виходить класно. Але ця крупніша слива, і я навіть не знаю, буду або сушити, або, може, пастилу ще спробую зробити. Ну, в общем, я не знаю. Ще думаю, сливи багато, слива мені <laughs> так собі. Ну, ось і все. Про кришечки я не забула, все сказала. От. Ну, про оцет також потім покажу, що вийде. Ну, він, бачите, він вже прозорий, класний. Яблучка перебродили, ніяких питань. Ще квашу зелені помідори, якщо там обвалюються, їмо з часничком. От. Тому ось так, врожаї ледь встигаємо переробляти. Баночки <laughs> закінчилися. Сьогодні на ринку придбали літрових отаких баночок, 25 гривень одна, цілу коробку, 12 штук. Ось. Чомусь не знаю, два пакети я колись віддала баночок отаких от різних, і тепер у самої немає. Прийшлось навіть докупляти баночки, щоб закривати. Ось так от. Всім пока!